Фігурне катання – це дуже важкий і травматичний вид спорту. І діти, якщо вони зараз, саме в цей момент, не будуть отримувати регулярного тренування, вони просто з цього спорту випадають.
Пані Таїсія з емоціями розповідає нашій знімальній групі про призупинення роботи льодової арени «Білий Барс», що на масиві Незалежності. Їй, як і іншим батькам дітей, які займались тут зимовими видами спорту, повідомили про сумну новину. Тепер замість того, аби відпрацьовувати програму на льоду, юні фігуристи займаються у спортзалі. Втім, як стверджують тренери, це не альтернатива, а лише підтримка фізичної форми. За десять років роботи арени спортсменам не вперше доводиться класти у шафу ковзани. На лід не пускали то через карантин, то через воєнний стан. У вересні все ж таки дозволили відновити тренування, але у грудні повідомили, що через відключення електроенергії хобі дітей знову ставлять на паузу.
З кожної півсотні у трена лишається тільки один єдиний спортсмен, а то два, якщо пощастить, які не бояться падати, які встають і йдуть до мети, незалежно від того, які синці на руках і на ногах. Ми вас дуже просимо, почуйте наших дітей.
Їм не дають. Хто їм не дає, ми не можемо вияснити. Чи нас мер, чи нас, не знаємо хто, чи депутати, ну хто-то нам запрещає наших дітей е, водити на коньки, закривають.
Займаються на арені не лише фігуристи, але й хокеїсти. Доступ до льоду їм також обмежили. Тепер понад півсотні дітей та їхні батьки думають, що робити далі – завершувати спортивну кар'єру чи чекати закінчення війни. Лід на арені почали зливати минулого тижня. Тоді відбулось останнє тренування. Як кажуть юні таланти, нині у них забрали мрію всього життя.
Ми займалися, але коли з- в- в- е, дізналися, що зараз така ситуація, ми перейшли на е, О Ф П в залі, там не на полу і це. Тобто не на льду, це на льду буде- було б а, краще, ми б на льду вже, якщо така ситуація, ми б вийшли і одразу вже пішли пригати.
Багато прыжків пригаємо, крутимося.
Е, сьогодні була акробатика.
Ну, сьогодні у нас була акробатика, робимо колеса там, перекати.
І все.
Ми повинні були їхати на соревнування вже другий раз повинні, але закрили хокей.
Ми зателефонували директору льодової арени В'ячеславу Вереду, щоб дізнатись причину призупинення роботи гуртків та хто прийняв таке рішення. На камеру очільник комунального закладу відмовився говорити, але під час розмови пояснив наступне.
Льодова арена споживає дуже велику кількість електроенергії. І в цей важкий час для нашого суспільства, нашого міста не може арена споживати таку кількість, яку ми споживаємо. Це достатньо велика кількість. Краще ця електроенергія піде на опалення вашого будинку, мого, квартир. Тут пояснення ніякого не повинно бути, усі це розуміють. Міська рада прийняла рішення тимчасово на період цієї складної зими призупинити роботу. Як тільки ситуація покращиться в енергетичній сфері, робота льодової арени буде відновлена.
Ці слова підтвердили й у міській раді. Також директор запевнив, що діти продовжуватимуть тренуватись, але у спортзалі. Втім, це вже залежить від наставників спортсменів. Про інші альтернативні рішення пан Верет не розповів. А ось за інформацією батьків, у місті розпочне роботу приватна льодова арена у районі Д Н С, яка працюватиме від генератора. Чиновники на словах пообіцяли, що, ймовірно, діти продовжать займатися фігурним катанням та хокеєм там. Але коли це станеться, поки невідомо.
Ми можемо займатися на комерційній арені. А, як тільки буде можливість, залють знову ж таки цю арену, але та арена, знову ж таки, вона не пристосована для тренувань. Там е, не той льот, не той, м, е, не той консис- консистенції, там е, нема тих умов для тренування, які хотілося б. На словах те, що обіцяють, це одне, а на справі, як воно буде, геть інше. І чи захоче директор комерційної арени пускати нас до моменту вирішення питання, тому що рік закінчується і фінансування в місті на сьогоднішній день, а, щоб ми почали займатися з понеділка, воно не закладено.
А ось платити за оренду ковзанки батьки самотужки не можуть, водночас розуміють складну ситуацію в країні зі світлом. Однак благають міську владу увійти в їхнє становище та не ставити хрест на гуртках під час війни, адже це може коштувати Білій Церкві завершенням кар'єри багатьох спортсменів. Ярослав Гопаца, Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.